Чому я роблю акцент саме на одязі? Тому що це найпростіше, що ми можемо зробити як люди через дію в сторону підсилення себе резонансом зі стихією дня. Бо насправді можна робити і вчинки, і вибирати в тому числі і відповідні дії, які резонують зі стихією вогню. Наприклад, медитація, йога – це стихія вогню. Консультування когось чи чогось в будь-яких питаннях – це стихія вогню. Приготування їжі в великій, великій кількості, коли ви перебуваєте в контакті з вогнем буквально, це теж буде стихія вогню. Тому, о, звичайно, що можна і таким чином мислити. В той же час стихія вогню, о, вона є тією, що веде до завершення. Найшвидшим чином можна щось знищити через спалювання. Тому вогонь – це дуже часто такий супроводник кінців різних фаз завершення. Можна, звичайно, контактувати з стихією вогню через живий вогонь. І тут мова буде йти про дивитись на нього, запалювати свічки, робити полум'я, контактувати з вогнем, можливо, в камін, в каміна, будь-яким вогнем. І коли ми в глибокій повазі до стихій є режисерами взаємодії в межах дня, то цій стихії немає потреби заходити в наш простір через інші двері. Наприклад, емоційні, бо коли вогонь приходить непроханий, то це підвищені тональності, це гнів, це дійсно агресія і її край, крайня форма – гординя. Так, гординя – це стихія вогню в межах стихій. Звичайно, що такі явища, як вибухи і всілякі пожежі, що є наслідками вибухів часто, теж є стихією вогню. Тому чим більше у людей вібраційних знань, чим більше у людей цікавості до алхімії життя і відповідальності по відношенню до різних циклів, тим менше потреб стихіям, ну, назвемо як є, відвоювати право за реалізацію через якісь рагульні способи.